Я хочу одне, щоб ми сьогодні були і мали мир тільки від Господа. Мир не той, який дає цей світ, мир не від якогось благополуччя або достатку, хоча і це спокій у наші серця дає, нехай кожному з вас Господь більше дасть, але сьогодні особливий мир буде у ваших серцях, якщо ви будете збережені для Слова. Що я маю на увазі? Коли ви будете слухати Слово Боже, ви завжди будете мати шанс відійти у свою кудись сторону. Я хочу, щоб ви сьогодні концентрували себе на Слові Божому, і тоді мир, який перевищує розум, не може ніхто це дати, тільки Дух Божий. Дух Божий працює через Слово Боже. Будьте уважні до Слова Божого. Для того, щоб ми почали нашу проповідь, хочу, щоб ви встали для читання Слова Божого. Євангелія від Святого Луки. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі, і сів там, і навчав народ із човна. Присядьте. Ісус Христос, ходячи по землі, має дуже багато справ. І ми у четвертій голові Луки бачили, як Він зцілює всіх, кого приносили до нього. І написано, і їх було безліч. Не могли порахувати, скільки було хворих, біснуватих. Він зайшов до Симона у оселю, і там була хвора його теща. Він її зцілює. Потім він йде на гору, і його знаходять люди. Ісус хоче бути наодинці зі своїм батьком, Він хоче мати стосунки з ним, Він показує, як це треба робити нам. Але люди його знаходять і кажуть, куди йти. Господь їм каже, я маю проповідувати, я маю робити справу, на яку я народився на цей світ. І ми сьогодні побачимо, що Господь робить особливе. І моє питання спочатку зібрання яке? Як ви можете послужити Богу? То це питання, відповідь на це питання ми зараз побачимо.
І сталося, коли тиснув народ Ісуса Христа, їх було дуже багато, тиснув народ Господа нашого. А це було біля озера Генісарецького. Я хочу, щоб ви пішли у подорож із лікарем Лукою. Він описує історію і перенесіться думками у той час. Палестина, жара, озеро, на озері рибалки. Вони там не просто загорають, вони працюють. Рибалки, у яких є свої сім'ї, у яких є дуже багато дітей. Ви знаєте культуру юдея? вісім, десять, дванадцять, шістнадцять, двадцять дітей. У вас багато діток? У них більше. І вони теж мають кормити свої сім'ї. Вони теж змучені. Ми зараз побачимо, стоять два човни на краю озера, а рибалки стають біля човнів і полоскають свого невода. Сітка, яка заплуталася, можливо, у водорослі, можливо, якісь інше. Ми зараз побачимо, ці сьогодні невдахи за цілу ніч не спіймали нічого. Вийшли, цілу ніч ловили і нічого не спіймали. Ви колись працювали цілу ніч і вам нічого не вдалося. Ви себе тепер перенесіть туди, будь ласка, і подивіться їхній стан. Люди, які голодні, холодні, без улова, мають почистити свої сітки, і до них приходить Господь і каже, можна я до тебе в лодку? Що б ти сказав? Я тебе розумію, ти учитель великий, залиш мене, будь ласка. Яка емоція ваша? Ви сьогодні змучені, бо у вас є багато проблем. Господь каже, можна я війду до тебе в лодку? Яка твоя відповідь? Чи у твоїй лодці є місце для нашого Ісуса? Лодка – це життя. Лодка – це будь-яке місце у твоєму житті. Іноді християни служать Богу, але говорять, Господь, я в неділю йду в церкву, навіть приходжу у середу на групу, але, будь ласка, п'ятниця – це святе. Там якісь інші мероприятия, які мають бути. Я мушу туди йти. Господь каже, дай мені свою лодку. Для чого Ісусу лодка? Чим ми можемо послужити Йому?
Ми починаємо бачити, як він входить у лодку. Його впускає, зараз ми побачимо, ця лодка була чітко Симона Петра. Петро залишає з очищення своїх сіток і відпливає від берега. І Господь використовує лодку Петра як кафедру. Кафедра, де сидить Господь, а ти дозволяєш йому це робити. Це якби смішно звучить, ти дозволяєш, але Богу, Богу нравиться, Бог хоче наше бажання. Чи міг Петро обоснувати і сказати: Ісусе, ну невчасно, ну змучені, що немає інших лодок? Лише одна лодка на, на цьому озері, це моя? Ну давай завтра. А Господь каже, сьогодні є натовп людей. Сьогодні ти потрібен мені. Сьогодні твоя лодка найкраща буде для цього. І Він учить людей. І я вірю, коли Господь Ісус учить людей, людям стає добре. Правда добре, коли ви чуєте Слово Боже? Правда, коли Він дійсно приходить у ваше життя і Він пояснює вам усе, як це насправді є. Не так, як ви собі це думаєте. Незалежно від вашої втоми, незалежно від вашої, зараз ми побачимо, Петро настільки був змучений, що він упав і він без сили і каже, вийди від мене, Господи. Ми зараз це побачимо. Після великої роботи завжди приходить знемога. Ти завжди будеш знемагати, і це принципи біблійні ми бачимо завжди. Як у Ілія, ми не про нього. Там у багатьох із великих людей приходила якась така час пустоти, спустошення. Коли ти працюєш, приходить час, ти вже не можеш. Перестав Господь говорити і навчати. Тоді каже Симону, е, попливи, Симон, на глибині, закинь на полов свій невод. Це я читаю четвертий стих. Симоне, відійди мало далі і там закинеш невода, сітку. Ви колись радили спеціалістам, що робити?
Хто працює із спеціалістами, прийди до нього і скажи, знаєш, зроби так і так. Ти почуєш щось. Симон, він дійсно знає свою справу. Він годує сім'ю і, скорше всього, не просто годує і має їжу, він потім сортують рибу і виносять на ринок, і продають, і мають. Він знає, як це робити. Коли вони хочуть спіймати рибу на обід, цілу ніч вони й мають рибу. Знаєте чому? Риба йде дихати вверх уночі. Коли є жара, днем вона падає у дно. Ісус проповідує, піднімається сонце Палестини. Скільки температура? Пряме обід, Палестина. І він каже, іди спіймай. Спеціаліст розуміє, що я маю тепер ловити. Це неможливо. Ми про це говоримо завжди. Ти сьогодні маєш де жити, ти маєш де одягнутися, ти маєш якісь речі в житті. Чому? Ти це заробив? Це неможливо. Симон каже Ісусу у відповідь, наставнику, цілу ніч ми працювали і не зловили нічого. Але дивіться, саме велике і центральне слово Симона – це віруючі люди, запам'ятайте. Але за словом твоїм укину. Логічно, нереально. Ми зробили з своєї сторони, ми ловили все, ми заробляли, ми будували свої сім'ї, ми народжували своїх діток, ми е, купляли собі якісь речі. Зберегти це неможливо. Але вартує схопитися за слово, яке сказав Господь. Ти з своєї сторони, як Ісус Навин, скажеш, я і дім мій будемо служити Господу, неважливо від ніяких обставин життя, а Він що зробить? Благословлю у тисячі родов. Я дуже люблю це. Займіться конкретною справою. Скажіть тисячу раз пра.
Пра, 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 тисячу раз. Оце твої роди. Якщо ти сьогодні поставиш цей камінь пам'яті і скажеш, я сьогодні, Господи, тобі обіцяю. Я не можу нічого обіцяти. Моє бажання серця, я та дім мій будемо служити Господу. Ми будемо любити тебе. Ми будемо слідувати за тобою, куди б ти не пішов. Симон каже, я закину невода, тільки тому, що ти так говориш. І зробивши оце, шостий стих, вони безліч риби набрали, і їхній невід не порвався. Безліч – це скільки? Скільки? Немерено по-нашому, да? І ще що? І кивали вони до товаришів своїх та й других човнів, та й прийшли допомагати їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. Стільки риби, що наповнили два човни, і вони йдуть на дно. Цілу ніч жодної рибки, по слову Ісуса, фу. Як вам? Щось працює у спеціаліста, ні? У, у спеца по рибі Петра щось працює в серці. Це той, хто керує рибою. Тобто, на нашу мову, це той, хто керує бізнесом, це той, хто керує моєю сім'єю, це той, хто керує у Бундестазі серцями, це той, хто президента любого стисне і закони міняє. І сьогодні планета в руках нашого Спасителя. Нема жодної речі неможливої для нашого Господа. Тому ми сьогодні тут з певненістю берімось за Слово Боже і скажімо: Господь, по Слову Твоєму ми будемо проповідувати. Ми знаємо, наповниться рай. Ми людей кличемо куди? Ми їх не кличемо у деномінацію, ми їх не кличемо ні в яку віру. Ми сьогодні кличемо їх до Ісуса Христа, який звільнить їх від їхніх немочів, від їхніх страждань, від болю серця, від тоски, від того, що ти не знаєш, куди двигатися, ти не знаєш, хто ти є в житті. І це сама велика проблема. Петро не знає, хто він є. Він себе шукає, і він себе знайшов у рибалці. Петро знайшов себе і каже, я буду цим займатися. Як ви собі сьогодні, молодь, вибираєте професію? Чи варто стати і сказати: Ісус, скажи мені, хто я, чим мені займатися, де мені бути? Ти будеш найщасливіша людина на планеті, коли ти запитаєш його і почуєш відповідь.
Від полови цього, що зловили вони, дев'ятий стих, огорнув його жах. Та й усіх, хто був із ним. Також і Якова, і Івана, і Зеведеєвих синів, що були спільниками Симона, і сказав Ісус Симонові: не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей. Вони, коли побачили, які у Ісуса возможності, вони впали в страх. Це неможливо. Ісус каже, не лякайтеся. Чому ви лякаєтеся? Чому Господь не хоче, щоб ми мали переляк або страх у серці? Воно мішає вірити. Запам'ятайте, ваші страхи, ваші фобії, вони ведуть вас до зневіри. Недовіра Богу веде до страху. І я сьогодні ще раз і ще раз говорю, якщо ти впустив Ісуса в своє серце, якщо ти Ісуса впустив у свою лодку, ти впустив Його у свою долю, дозволь Йому керувати і розказати тобі, куди тобі йти, що тобі робити. Він закликав учнів і одного із них Симона і каже, ти будеш від сьогодні ловити людей. І вони повитягали на землю човни, попродавали все, побудували собі будинки, оселилися на землі, дали наслідство своїм дітям. Які ще мрії, молодь? Купили собі круті тачки, були подорожувати. Про що? І ще раз, вони, взявши це, витягнули на землю, щоб не пропало. Я вірю, що воно не пропало, воно розійшлося. Люди мали що їсти. Якщо Господь дає, повір мені, якщо в тебе є з надміром, це не твоє. Люди повинні їсти, і церква повинна це бачити, і знати, і існувати. Запам'ятайте, але він каже, покинули і пішли за Господом. І ще один пункт, для чого Господь тебе закликав. На вашу думку, що Симон зробив зі своєю лодкою?
Ставити все, піти за ним.
Будеш ловити людей. Ловити рибу я знаю. А як людей? Сьогодні багато людей почули, навіть сатана почув це. Будете ловити людей. І ви знаєте, що сатана сьогодні теж ловить людей. Знаєте? Яку сітку ви знаєте сьогодні на планеті? Інтернет-сітку знаєте? Банківська сітка? Які ще?
По всей сети.
А все сіті. І у кожної, у кожної паутинки є хто? Паучок. У кожної паутини є свій паук. Як ви думаєте, чому паук ставить паутину? І що потім з тою мошкою, коли він її спіймає?
Все живое.
Зверніть на це увагу. Ісус Христос каже, я хочу, щоб ви звільняли людей від тих паутин. Я хочу, щоб ви виходили в цей світ, і я даю вам наживку. Запам'ятайте, риба йде на наживку. Сьогодні багато людей формуються і навіть називаються церквами. Навіть називаються церквами, але вони задурюють людей і кажуть, прийди, ми тебе будемо кормити. Прийди, ми там тобі будемо повертати гроші за проїзд. Ну, різними, якісь проекти роблять. Я в цьому нічого не бачу, нехай це має своє місце. Але якщо це тільки заради цього людина ходить, то це неправильно. Це не по-божому. Ісус Христос каже потім уже в розмові з Петром, я даю тобі те, на що мої будуть іти. Чому сьогодні люди приходять у церкву? Заради кого ми зібралися тут? Це Ісус Христос. Він сам стає тою наживкою. Якщо ти сьогодні, говорячи з людиною, роз'ясниш їй на її мові влучно, хто такий Ісус і що Він зробив для неї, і де Він тепер, і як Він прийде, і що буде потім. Це ми проходимо по школах євангелизму. Запрошую кожного з вас. Ви дуже багато втрачаєте, якщо ви не приходите, там практичні речі. І ще раз, він каже, я стаю тим, заради кого будуть люди спасатися. І ти тільки заради мене будеш їх ловити. Сьогодні Господь спіймав мене. Я цьому дуже радий. І я тому сьогодні можу свідкувати у житті. Все, що в мене є, це від самого Господа. Все, що сьогодні я загубив, це від самого Господа. Все, що мене чекає у майбутньому, це Він. І тому я бажаю, щоб ваше серце сьогодні було наповнено і переповнено ним. Щоб ваша радість була від того, що ти починаєш іще більше, більше углублятися у цю науку божественну. Яким чином, чому я сьогодні ще живий? Чому сьогодні я можу розуміти Бога і чути, коли вісім мільярдів людей у великій тривозі? Іде велика тривога на Всесвіт, і така тривога, якої не було від початку світу. Написано, униніє в народах. Церква сьогодні існує для того, щоб продовжити справу Ісуса Христа, яку Він розпочав своїми апостолами. І кожного з вас, так як і апостолів, Він запросив і сказав, можливо, я війду у твою лодку? Дозвольте йому. Дозвольте йому робити свою справу на землі. І тоді ти і твої дійсно близькі, рідні будуть мати шанс, будуть мати шанс на це спасіння, бо у Ісуса дуже добре. Давайте ми помолимося. Давайте ми сьогодні ще раз нагадаємо самі собі, який великий Бог. Моліться, хто хоче.